Вітаю! А чи знаєте ви, що людина використовує прокаріотів у своєму господарстві? Що між організмом людини та прокаріотами, які в ньому оселяються, виникають зв'язки? Що бактерії можуть завдавати шкоди здоров'ю людини та її господарству? Саме про все це ми сьогодні говоритимемо більш детально. З давніх давен люди використовують бактерії для виготовлення продуктів харчування. До найдревніших біотехнологій належить виготовлення різноманітних кисломолочних продуктів, як от кефір, кисляк, у виробництві сметани, вершкового масла, сирів тощо. Згодом за допомогою бактерій стали виготовляти смачні йогурти. Це виробництво базується на процесах молочно-кислого бродіння, кінцевим продуктом якого є молочна кислота. Молочна кислота, яка утворюється внаслідок процесів молочнокислого бродіння, є чудовим природним консервантом. Тому молочнокисле бродіння застосовують під час квашення овочів, наприклад, капусти, та засолювання огірків. За допомогою процесів бродіння виготовляють не тільки кисломолочні продукти та квашені й консервовані овочі, а й силосують корм для тварин на зимовий період. Для цього зелену масу рослин заготовляють та консервують в цехах для силосування. Отже, бродіння – це хімічні перетворення певних органічних сполук, насамперед вуглеводів, у безкисневому середовищі, тобто в анаеробних умовах. У процесі бродіння мікроорганізми отримують необхідну їм енергію. Біотехнологія – це сукупність промислових методів, у яких використовують організми або біологічні процеси. Вирощуючи різні бактерії в поживних середовищах, у промислових масштабах отримують різні речовини – амінокислоти, вітаміни, антибіотики, ферменти та інші. Вчені також навчилися вводити в клітини бактерій різні гени, наприклад, гени людини. Такі генетично модифіковані бактерії виробляють білки людини для лікування багатьох захворювань. Різних представників прокаріотів використовують і для очищення стічних вод, забруднених водойм і ґрунтів від побутового та промислового забруднення. Ці методи базуються на здатності клітин прокаріотів розкладати органічні сполуки, що забруднюють довкілля. Паразитичні види прокаріотів використовують для боротьби з іншими організмами, здатними завдавати шкоди здоров'ю людини і його господарству. У нашому організмі можуть оселятись різні представники прокаріотів.
Одні з них є корисними, інші здатні завдавати шкоди. Наприклад, свій склад мікроорганізмів має наша ротова порожнина. Якщо людина слідкує за станом зубів і ротової порожнини загалом, ці співмешканці нам не шкодять. Але за недотримання правил гігієни негативний вплив бактерій може зростати у рази. Отже, не забувайте двічі на добу чистити зуби, а після споживання їжі ополіскувати ротову порожнину, а також періодично відвідуйте лікаря-стоматолога. Найбільш різноманітний склад мікроорганізмів у кишковому тракті. Склад мікроорганізмів, притаманних здоровій людині, називають нормальною мікробіотою. Такі мікроорганізми корисні для нашого організму або хоча б не завдають шкоди. Уявіть, у товстій кишці людини може мешкати від 600 до 1000 видів мікроорганізмів, а їхня маса може сягати до 2 кілограмів. Представники нормальної мікробіоти кишкового тракту запобігають оселенню там шкідливих видів, здатних спричиняти розлади його діяльності та різні захворювання. Сприяють процесам травлення та беруть активну участь в обміні речовин організму. Забезпечують організм необхідними вітамінами, наприклад, вітаміном К та вітамінами групи В. Існує багато представників прокаріотів, здатних призвести до захворювань людини. На відміну від представників нормальної мікрофлори, вони не є постійними мешканцями нашого організму, а потрапляють у нього у той чи інший спосіб. Наприклад, у верхніх дихальних шляхах можуть оселятися збудник дифтерії, це коринебактерія, а у легенях збудник туберкульозу, туберкульозна паличка або паличка Коха. Вони передаються під час чхання, кашлю, від хворих людей до здорових. Такий шлях поширення інфекцій має назву повітряно-крапельний. Збудники холери або лептоспірозу можуть проникати в наш організм під час споживання харчових продуктів, зокрема немитих овочів і фруктів, або сирої води, або під час купання у водоймах, забруднених органічними рештками. Також збудники захворювань можуть потрапляти в організм людини через ушкоджену шкіру. Так, в організм людини може потрапити збудник правця. У природі він мешкає в ґрунті. Запобігають захворюванню на правець за допомогою профілактичного щеплення. Тому не слід нехтувати вакцинацією, коли це рекомендують лікарі.
Токсична речовина, що її виділяє збудник правця, вражає нервову систему. При цьому відчувається біль в голові та м'язах, а через декілька днів після зараження відчувають судоми. Якщо помітили такі симптоми, то обов'язково зверніться за медичною порадою до лікарів. Деякі збудники інфекційних захворювань людини можуть проникати під час укусу кровосисних або паразитичних комах і кліщів. Наприклад, збудник хвороби Лайма уражає шкіру, опорно-руховий апарат, нервову систему, серце тощо. Проявом хвороби Лайма є поява на шкірі почервоніння, яке змінює своє положення. Переносниками збудника хвороби Лайма є іксодові кліщі. Щоб уникнути зараження збудником хвороби Лайма, під час перебування в місцях, де трапляються іксодові кліщі, потрібно, щоб якомога більша частина тіла була захищена одягом, а незахищені одягом ділянки слід обробляти речовинами, які відлякують кліщів. Такі речовини називають репелентами. Бактерії можуть псувати харчові продукти та інші промислові вироби, виділяючи токсичні сполуки. Наприклад, отрута збудника ботулізму, здатного псувати консервовані продукти, рибу, ковбасу, насамперед діє на нервову систему та м'язи, спричиняє запаморочення, порушує зір, процеси травлення та дихання. У разі отруєння продуктами, зараженими збудниками ботулізму, людині потрібно негайно ввести особливу сироватку та застосувати препарати, які вбирають отруйні речовини. Під час консервування продуктів, особливо в домашніх умовах, слід суворо дотримуватись технологій цього процесу та санітарних норм. Спекотного літа у прісних водоймах можна спостерігати явище цвітіння води. Його спричиняють певні ціанобактерії і деякі представники водоростей. Масове розмноження ціанобактерій у неглибоких водоймах надає їм специфічного синьо-зеленого забарвлення. Може з'являтись неприємний запах. Отруйні речовини, які виділяють ціанобактерії, призводять до загибелі мешканців водойм. Така вода непридатна для пиття, а купання в ній може стати причиною важких отруєнь та алергічних реакцій. На сьогодні це все. Варто підсумувати. Людина використовує прокаріотів у біотехнологічних процесах, таких як виготовлення кисломолочних продуктів, оцту, квашення овочів тощо. Бактерії часто спричиняють захворювання. Бактеріальними інфекціями є туберкульоз, ботулізм, холера, ангіна, дифтерія тощо. А ціанобактерії здатні спричиняти небезпечне явище – цвітіння води.
І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!